Я лише один раз бачив такий героїзм. Може, ти чув про такого пілота Ліланда База Харлі? Я 20 років приховував цю таємницю. Не сказав жодного слова. Я хотів, щоб він схибив. Я хотів стати номером першим. І я кохав твою матір. Це вже не важливо, сер. Будь ласка, побережіть сили для трибуналу. Топере, ти мене розкусив. Я зливав важливий матч. Я справді вважав, що нам потрібен новий літак. Але тепер розумію, американські літаки завжди будуть найкращими, поки в кабіні пілотів будуть такі чудові люди, як ти, і німецькі запчастини. Ти думаєш, що то зробив я, але це Вілсон і Роузнер зіпсували літаки. Вони обвели мене навколо пальця, як останнього бовдура.